Як кажуть тварини? Ферма. Як каже корова?
Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з коровою. Корова – це велика тварина з великими добрими очима. Її можна легко впізнати за рогами та довгим хвостом, яким вона відганяє мух. Корова дуже любить свіжу траву влітку, а взимку їсть сіно – це висушена травичка. Що нам дає корова? Корова дарує нам молоко. З нього мама може приготувати смачний сир, масло та навіть морозиво. А яке молоко корисне? Справжній скарб!
Як каже кінь?
А хто це так граційно крокує? Це ж кінь. Його блискуча грива нагадує королівську корону, а сильні ноги готові мчати швидше вітру. Кінь любить їсти траву, сіно та овес. А якщо запропонувати йому яблуко чи морквину, він буде дуже радий. Кінь допомагає фермерам на полі, возить сіно та навіть катає дітей на спині. Він наш вірний помічник.
Як каже порося?
А це хто так кумедно хрюкає? Це ж порося. У нього такий кумедний п'ятачок та хвостик-крючок. Порося їсть овочі, фрукти і навіть кашу, а ще обожнює коперсатися в землі, шукаючи корінці. Порося допомагає фермеру, воно їсть залишки їжі, тож на фермі завжди чисто, а ще його хрюкання завжди піднімає настрій.
Як каже коза?
А ось і коза. Коза – це цікава й допитлива тварина з маленькими ріжками та борідкою. Коза їсть траву, сіно та навіть кору з дерев, а ще вона любить яблука та моркву. Коза дає молоко, з якого роблять смачний сир. Її молоко дуже корисне, а сир із нього просто казковий.
Як каже курка?
А це наша курочка. Курочка – маленька пташка з червоним гребінцем на голові. Вона любить ходити по подвір'ю та щось клювати. Курка їсть зерно, кукурудзу та навіть хробаків, яких знаходить у землі. Курочка кладе яйця. Із них мама може приготувати омлет, пиріг або печиво.
Як каже півень?
Кукуріку! Хто так голосно співає? Це півень. Півень – справжній господар. Він важливо крокує по двору та голосно співає свої пісні. Півень їсть те саме, що й курка – зерно, траву та іноді хробачків. Півень слідкує за порядком у дворі та захищає курочок. Без нього на фермі було б тихо й сумно.
Як каже гусак?
А це гусак. Він важливо крокує поруч з гускою та пильно охороняє свою сім'ю. Гуси їдять траву, зерно та іноді навіть овочі. Гусак дарує пух для теплих ковдр, а ще охороняє двір, голосно гелгочучи, якщо хтось приходить.
Як каже вівця?
Погляньте, яка пухнаста хмарка! Це ж вівця! Її шерсть така м'яка та тепла. Вівця любить свіжу траву, сіно та зерно. З овечої шерсті люди роблять теплі светри та шарфи, а ще вівці дарують нам гарний настрій своєю доброзичливістю.
Як каже індик?
А ось індик! Він важливо розпустив свій хвіст, наче павич. Який він гарний! Індик їсть зерно, кукурудзу та траву. Індик прикрашає ферму своєю величною ходою та голосом. Він дуже особливий і незвичайний птах.
Ось така весела мандрівка вийшла. Ми провели чудовий час на фермі, де ви змогли побачити, як живуть і що їдять різні тварини. Ми познайомилися з різними мешканцями ферми, від маленьких поросят до великих корів. Кожна тварина має свою унікальну історію та характер. Дізналися про їхні звички та користь, яку вони приносять людям. Наприклад, корови дають нам молоко, а кури – свіжі яйця. Кожна тваринка на фермі важлива. Хтось дає нам молоко, хтось яйця, а хтось теплу шерсть, яку ми використовуємо для виготовлення одягу. Ми побачили, як стрижуть овець і як з їхньої шерсті роблять теплі речі. Це було дуже цікаво. А яка тваринка сподобалася вам найбільше? До нових зустрічей, друзі!